То ще, правда, собачка і кров пішла з ротиком.
Валентина Вікторівна, мешканка Зарічного, безхатніми собаками опікується вже майже 2 десятиліття.
Оце його собачка, цього хлопчика, що йде.
Тож про сьогоднішні події говорить з хвилюванням.
У 7:30 мені позвонила жіночка і кричить: "Валя, отравили собачку". Ні, я прийшла, то вона вже лежала мертва. Друга теж була така чисто риженька, вона як лежала коло бордюрки, ну потім вона в такій агонії схватилася, в неї піна з рота. Куди вона побігла, вона в цю сторону пішла. Ми ось ходили, ходили, не можемо знайти її поки. А ця сразу померла.
Жінки сподівалися, що другу собаку вдасться знайти і врятувати. Цілий день присвятили пошукам тваринки. Утім, марно.
Вони нікого не кусали, вони стерильні, ми їх простерилізували в центрі. От, і дітки гралися з собачками, люди, які добрі душою, їх підкармлюють, дивилися. Ну, а тепер знаходяться ці дохандери, навірно, почали це в нашому районі отравляти собачок. Ну, ми переживаємо, тому що дуже, як кажуть, знаєте, як кажуть, повибрасували ж собачок, як уїжджали люди з міста. І ми ними всіма опікуємося, де бачимо, кормимо, лікуємо. І в нас ось на цій стороні теж собачки, ми за них дуже переживаємо.
Сьогоднішній випадок далеко не перший, розповідає жінка.
Років, мабуть, 3 чи 4 назад теж було травлення. А одну повісили у нас. У мене 33 собаки під опікою. Кооператив «Зв'язний», СТО-1, СТО-2, так що в мене дуже багато собачок.
Кожен подібний випадок мешканці фіксують у поліції.
Сьогодні, як случилася ця в нас біда, ми визвали, позвонили поліції. Поліція приїхала, ну не просто не поліція, а слідча група. І вони сложили заяву, написали все і, ну, як, сфотографували дуже і поїхали. Хотілося ж, звісно, щоб люди якісь були більш душевними, чуйними, щоб вони не чіпали цих бездомних собачок. І ми ж не заставляємо, ми самі від себе їх, як кажуть, кормимо, лікуємо. Ну не чіпайте їх, не можна так травити. Вони в таких муках, що це не можна дивитися.
6 вересня до поліції звернулася жінка із письмовим зверненням за фактом отруєння тварин. Наразі дана інформація зареєстрована та перевіряється. Всі обставини з'ясовуються.
По обіді стало відомо вже про трьох загиблих від отрути собак. Жінки знають, що знущання над тваринами справа підсудна, тож хочуть, аби зловмисникам таке не сходило з рук.
Щоб наказували, чи штраф, чи якісь роботи. Молюся і прошу Бога, щоб їх захистили наші хлопці, які ось привозять собачок, які годують там бездомних на території як опіруну.
І котиків, і рятують, да.
Там. А тут вбивають на мирних територіях.
А тут вбивають, у нас привозять. Ну не так, ну всі, волонтери всі, як кажуть, все вже, як кажуть, переповнено цими животними. Бо вони їздять на ці території, забирають. Ну так і ви ж будьте людьми. Ну за чого ж ви вбиваєте? Воно ж просто, просто води налийте, ну не вбивайте їх.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.